Четверо зловмисників над справою працювали довго. Вони продумали вбивство до найменших деталей. Один з них був у засідці в лісі і розстрілював охоронців Копитка із кулемету. Інші пильнували за вибухівкою. Її у асфальт злочинці заклали за 2 місяці до замаху, коли дорожня служба там проводила ремонтні роботи.
Вже як досліджували ту територію, ми вияснили про те, що вони не тільки одне місце зробили для місця злочину, а ще й через 3 кілометри вони також заложили ще два фугаси, і вони просто вибирали місце, з якого краще буде зчинити злочин.
Бізнесмена кілери не вбили, але під час нападу загинуло троє його охоронців. Злочинна група мала інформацію про маршрут львівського бізнесмена з його оточення. Один з виконавців замаху служив раніше в добровольчому батальйоні «Айдар», ще один – громадянин Росії.
Это один из четырех задержанных, гражданин Российской Федерации. Такой вот экзотичный молодой человек, который прибыл и здесь последние 2 года занимается вот такой вольной деятельностью.
Так, ми знаємо, ця людина проходила службу в російській армії, і після цього вона зразу після армії була завербована і працювала якраз в фашистських організаціях.
Поліція також знайшла один із сховків, де виконавці тримали зброю, якою скористалися під час замаху. А у ніч на середу знайшли ще й гараж, який належав організатору замаху. За нашою інформацією, він розташований у кооперативі на вулиці княгині Ольги. Там всю ніч працювали слідчі. Виявили підробні документи та зброю. Охоронці гаражного кооперативу підозрілих осіб не бачили. Про власника гаражу нічого не знають.
Він здавався в оренду. Здавався в оренду мотоциклістам раніше. А зараз я не знаю, кому в оренду здали.
Також у поліції повідомляють, що злочинна група планувала ще кілька замахів, зокрема у столиці. А от спроба вбивства львівського бізнесмена – кримінальні розбірки.
Слідство вважає, що причиною було боротьба за сфери кримінального впливу. Ясно, що підґрунтям є незаконне економічне збагачення.
За однією з версій, Богдан Копитко входив свого часу до київського угрупування кримінального авторитета Киселя Молодшого, яке займалося продажем наркотиків. У кримінальних колах його знають під прізвиськами Бодя, Копито або Долар. Втім, імені замовника вбивства поліція не оголошує. У четвер затриманим обиратимуть міру запобіжного заходу. Ірина Папірник, Олексій Кондаков, Віталій Дорош. Головні новини Львова.